Всім доброго дня! Сьогодні в нас сонячна погода і зараз ми знаходимося в Нідерландах і хочу запропонувати вашій увазі, можливо, кого зацікавить е, Renault Megane і Peugeot триста вісім. Даний Renault Megane, як ви бачите, вже в новій морді, в гарній комплектації, в комплектації Bose. Кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте. Має е, датчики руху по полосам, лінзи, передній, задній парктронік, камера заднього виду, самі новіші легкосплавні диски, які ставляться на даних автомобілях. Це є на сімнадцять, вже на зимовій резині. Дійсно, автомобіль в хорошому стані. Ось так він виглядає з середини. Нова навігація, сенсорна вже стоїть, вона показує D V D. Камера, А Б С, E S P, гучний зв'язок, акустика Bose. Даний автомобіль ми купили і вже будемо його транспортувати в Україну. Автомобіль буде їхати своїм ходом, як ви бачите, має безключовий доступ. Ми вже оформили експортні документи. Кого цікавить даний автомобіль, вартість його буде становити дев'ять тисяч чотириста доларів вже в Україні, розмитнений і готовий для постановки на облік. З дома ми зробимо хімчистку автомобіля, поліровку автомобіля і видалення одного із дефектів, це є вм'ятина на задньому правому крилі. Тобто вм'ятина незначна, вона забереться сто процентів, її видно не буде. Ось такий автомобіль ми зараз придбали і будемо доставляти в Україну. Також, кого цікаве даний Peugeot триста вісім дві тисячі п'ятнадцятого року. Автомобіль весь в рідній фарбі. Пробігу має сто дев'яносто дві тисячі пробігу на хромі, хромпакет, релінги на криші, панорама, камера, два ключа, навігація. По дефектах має е, вм'ятину на лівому передньому порозі. Ну, я думаю, що її можна буде вдома вирівняти, залишаться тільки маленькі царапини. Тобто, ну, вирівняється він сто процентів і його не буде видно. Автомобіль у нас на шістнадцяти колесах, легкосплавні, на м, літній резині. Автомобіль дійсно гарний, в хорошому, в хорошій комплектації і в хорошому стані. Ще раз зауважу, без єдиного підкраса. Даний автомобіль ми просто кидаємо в інтернет. Кого цікаве, телефонуйте, ми можемо його зарезервувати і вже пригнати безпосередньо в Україну. Ось тут у нас стоїть камера заднього виду, велике багажне відділення.
Багажник автомобіля в нас великий, присутній резиновий коврик. Автомобіль, як ви бачите, готовий повністю для продажі, тобто не потрібно робити жодної хімчистки. Автомобіль чистесенький, доглянутий. Також пластмаса на багажнику у нас без задирів, без пошкоджень. Ось такий автомобіль у нас в салоні. Ось так виглядає. Вартість автомобіля будемо знати буквально за півгодини. Кого цікавить, телефонуйте. Більш детальну інформацію взагалі про цю машину я надам по телефоні. Всім гарного дня, до нового відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Звати мене Андрій, нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Також, можливо, кого зацікавить, купили ще семимісний Renault Grand Scenic. Всім гарного дня, до нових відео, до побачення.